Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. На жаль, маємо втрати в громаді. Сьогодні мав можливість бути на похороні. На превеликий жаль, на війні загинув молодший сержант Микола Зеленчук, який воював в полку «Сафарі» Збройних сил України, загинув на Сумщині. Поховали воїна на Алеї Героїв міського кладовища в селі Чукалівка. Відправа була в Крихівецькій нашій церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Також на День Незалежності відкрили пам'ятні дошки Івану Демківу, Юрію Валилу, Івану Овчару та Роману Мохняку у селі Підпечари. Ці хлопці загинули 24-25 рік за незалежність, тому у День Незалежності відкрили чергові дошки в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Також передали 650 дронів захисникам у День прапора та до Дня Незалежності, 150 дронів для Франківського батальйону 102-ї окремої бригади сил ТРО 78-го батальйону, 150 дронів для 102-ї окремої бригади ТРО, 100 дронів для 109-го окремого батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади, 100 дронів для 50-го полку імені Семена Височана Національної гвардії, 150 дронів для 42-ї окремої механізованої бригади. Тому допомагаємо, не зупиняємося. Також мав можливість нагородити в меморіальному сквері за честь і звитягу Романа Михайлишина, це учасник бойових дій, який потрапив в полон 1 квітня 2022 року і по 25 травня 2025 року перебував в полоні. Його приклад незламності та сили духу є прикладом для багатьох, тому вручив від всіх нас. Також панахидою в меморіальному сквері вшанували пам'ять полеглих героїв, вручив, кому ще не вручав, почесний громадянин міста Івано-Франківська та нагороди за честь і звитягу. На жаль, ці нагороди посмертно, а далі поїхали, помолились на могилах наших героїв, нашої алеї слави Чукалівка і алеї АТО теж в Чукалівці. Так само на всіх могилах також відслужили такі панахиди. На виконкомі вручив чергову нагороду за честь і звитягу захиснику, важкопораненому Семену Бацалу, військовому 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Тому для нас це також важливо, що ми далі продовжуємо нагороджувати. До Дня Незалежності багатьох хлопців отримали нагороди. До таких інших подій. Запустили новий комунальний маршрут 43-й з понеділка, який з'єднав Угорники і Вовчинець. Бачимо, що є достатньо велика кількість пасажирів. Маршрут себе добре показує і з'єднав Вовчинець, вулицю Вовчинецьку в дві сторони, центр, Майзлі, Незалежності і село Угорники. Тому продовжуємо розвиток комунальних комунального транспорту. До кінця року ще один маршрут, але вже дуобусний ми запустимо орієнтовно в грудні місяці, адже в жовтні, листопаді маємо отримати 5 перших дуобусів для франківської громади від заводу КП «Електрон». Такі основні роботи нам вдалося зробити. Ще один напрямок, ви знаєте, наша команда береться за великі такі напрямки. Ніхто не вірив щодо об'єднання бульварів, тролейбусна лінія, зараз добудовуємо міст. Ще один величезний проект – це перехід на індивідуальне опалення на невеликі котельні, на індустріальні. Ми майже завершуємо цей процес, етап. Ще, очевидно, один рік нам прийдеться бути з котельнею індустріальні, але фактично ми вже бачимо завершення. Тому будуємо котельню. Це для центральної частини міста, зокрема для 3, 5, 11 школи, дитячо-юнацької спортивної школи. Плануємо її в жовтні запустити. І ця котельня дозволить нам цей район весь відключити від централізованого опалення. Йдемо двома шляхами: відключення від централізованого опалення, перехід на індивідуальне в будинках і будівництво невеликих котелень для закладів освіти, охорони здоров'я і інших. Тому вітаю, ще одна котельня в Івано-Франківську буде збудована для наших закладів. Нагадаю, цього року запустили в ліцеї імені Пулюя, того року це 12-та школа і, відповідно, вулиця Ірини Фаріон, колишня Гвардійська, тому працюємо в цьому напрямку. Дякую мешканцям, які переходять. Також пільгові категорії отримали від нас портфелики, сертифікати, дякую Карітасу, іншим. Тобто ми достатньо попрацювали, щоб дітки незахищені, дітки наших учасників бойових дій, зокрема родин загиблих, інвалідів війни, отримали від нас допомогу. А також вчора відбулося велике змагання Кубок України з стрільби з лука. Хочу подякувати тренерам, зокрема пані Дубровіні, яка є срібною призеркою Олімпійських ігор, яка тренує, дуже працює з хлопцями, з військовими. І вчора Кубок України відбувався, понад 100 спортсменів, такі представницькі ігри були у Франківську, мав можливість нагородити. Ну і маємо ще одну приємну, маємо першу водійку автобуса, яка сьогодні працює на автобусах. І хочемо, щоб максимально водійки саме автобусів, на тролейбусі і так у нас велика кількість водійок, майже до 50% вже доходить показник. Автобусах це перша водійка, тому маєте права, маєте 3 роки стажу. Жінки запрошую на роботу КП «Електротранс», навчимо, дамо категорію Д і можна отримати непогану заробітну плату. Також дякую, в неділю відбулося «Мелодії парку», Гуцулія виступала. Дякую локомотив-ремонтному заводу за бограч, за донати всім. Всі наші заходи благодійні. Також заїхав в церкву Підлужжя, де таборові діти. Дякую авторці Любов Загоровській за таку важливу напрямок пані Баранкевич, а також отцю Богдану Равському, який 30 років є священником на парафії. Цікаво, новозбудованій відбулася ця вистава про репресії, про незалежність України. Дякую діткам, які брали участь, це дуже важливо. Ну і також в неділю вшанували В'ячеслава Чорновола, покладання квітів молитви, це надзвичайно важливо. Нагородив також службову собаку Луна, це кінологу, і саму собаку дякую за те, що знешкодили багато вибухівки і інших речей, працюють на знешкодженні в цей час війни. Дякую як кінологу Дмитру Сенєву, так і собаці Луна за ту роботу, нагородив відзнакою. Також анонс: вже завтра, 28 серпня, медичний четвер буде в ЦНАПі на Пасічній. Мене запитували на Галицькій 124А з 9 до 16 на Пасічній можна перевірити тиск, цукор крові, швидке тестування на гепатит, тому приходіть, хто бережіть себе та будьте здорові. І на завершення дуже важлива новина. Сьогодні відзначаємо 169-ту річницю з від дня народження Івана Франка. Відповідав на цікаві питання про його життя і творчість. Було декілька помилок, можете в мене подивитися, але зараз якраз ідуть читання Франкові, йду їх на франкові читання і вручання премії Івана Яковича Франка. Ми пишаємо, що ми є Івано-Франківськ, місто Івана Франка, місто українців, місто надійного тилу. Дякую за увагу. Слава Україні!